Вітаю усіх у програмі «Життя в квадраті». У такий післяноворічний час, у такий зимовий настрій зустрічаємося ми з вами на телеканалі Запоріжжя. І сьогодні я розповім вам дуже багато цікавого про життя нашого рідного міста. З новорічною казкою-мюзиклом про бременських музикантів вирушила по інтернатних закладах волонтерська група Angels. До кого ж завітали волонтери з прем'єрою, дізнавайтеся у наступному сюжеті.
А давайте поиграем. Ой, и повеселимся, и согреемся немножко.
Вихованці школи-інтернату «Орієнтир» мали змогу побачити прем'єру чергової вистави від волонтерської групи Angels. Цього року волонтери взяли за основу мультфільм «Бременські музиканти». Стверджують, така історія музична та неординарна, а це дітям подобається. Спектакль-мюзикл був інтерактивним, тож юні глядачі могли взяти участь у конкурсах та виграти призи прямісінько під час дійства. Готувалися до вистави «Ангели» більше місяця.
Но в этом году было немножко сложно, потому что у нас месяц назад был конкурс красоты, который прошел с большим успехом, и времени на подготовку было очень-очень мало. Но я думаю, что мы отдались по полной, как бы каждые выходные собирались, репетировали целый день. Я думаю, что будет все хорошо, на хорошем уровне.
Волонтерська група «Angels» працювала над бременськими музикантами не сама. Запорізькі артисти з радістю долучилися, аби підтримати дітей та подарувати їм новорічний настрій.
Детям приятно что-то новенькое, интересное. Ну где еще такое увидишь, чтобы люди сами придумали сказку, сами сделали костюмы, все своими руками. Так весело, все эксклюзивно для детей. Ну, очень приятно, мне кажется, круто.
А для меня дети, те, которые в приютах, в интернатах, это как бы самая благодарная как бы для меня публика, которая всегда, которые оценивают всегда твою работу, труд всех артистов, выступающих.
Не только для тебя, для всех, наверное.
Такі заходи підтримують і вихователі. Стверджують, волонтерську групу «Angels» діти уже добре знають та із задоволенням відвідують їхні вистави та інші дійства. Особливо юних глядачів вражають костюми, пісні та хороший гумор. Подібна акція не є одноразовою. Волонтерська група «Angels» – постійний гість у соціальних закладах області. Для наймолодших подібна увага надзвичайно важлива, адже служить не лише розвагою, а й хорошим прикладом.
Ці хлопці і дівчата сьогодні у суботу могли б побути вдома, полежати на дивані, подивитися цікаві телепередачі, поспілкуватися один з одним, кудись поїхати на екскурсію, будь-чому присвятити свій вільний час. Але кожні вихідні вони присвячують цей час дітям, яким така увага потрібна. І от хлопці-дівчата з волонтерської групи Angels є для наших вихованців зразком того, яким небайдужим громадянином сьогодні треба бути, як треба іншим людям дарити добро, дарити радість, жити заради когось, а не заради власних задоволень.
З виставою про бременських музикантів волонтерська група «Angels» та її друзі відвідають ще багато інтернатних закладів Запоріжжя та області. Про перспективу проводити усі вихідні в роз'їздах та виступах відгукуються дуже позитивно. Лише б волонтери-мандрівники в образах відомих мультяшних музикантів подарували побільше усмішок маленьким. Живописцям зовсім не чужі новітні технології. Художники Запоріжжя та Сум вирішили зробити інтерактивну виставку картин своїх майстрів. Як це було, дізнавайтеся просто зараз. Відкриття двох художніх виставок у різних містах в інтерактивному онлайн-режимі організували художники Запоріжжя та Сум. Експозиції складалися з картин митців із обмеженими можливостями. Із Сум до Запоріжжя прибули полотна Даші Безкостої, а у відповідь наші художники надіслали картини трьох авторів молодіжного об'єднання Запорізької спілки художників Петра Чижмака, Маріани Самбатян та Наталі Виговської.
Це наші члени молодіжки Запорізької організації, які з нами працюють, постійно роблять виставки, вже не першу таку круту виставку вони роблять. А це вже, що ми разом з фондом відправили роботи на галерею «Наша» Суми. І зустріли тут Дашу. Приймаємо у себе. Раді приймати ще таких митців.
Даша пише картини пальцями ніг. Художниця не має жодної спеціальної освіти, втім її талант не вдалося стримати нічому, ані проблемам зі здоров'ям, ані перешкодам. Дівчина створює яскраві пастозні картини рослин, які захоплюють барвами та позитивним настроєм.
Ми боялися чого, що інколи люди всі свої емоції, переживання, біль вкладають в роботу. Таке буває у художників. Але у Даші тільки позитив, таке відчуття, що вона навпаки відкреслила все погане, і вона хоче тільки подарувати частинку найкращого, що є у світі, і це в цих роботах.
Завдяки скайпу, встановленому громадською організацією Запоріжжя, відкривали виставки синхронно. І Даша Безкоста могла стежити в режимі онлайн за тим, як люди реагують на її картини. Запорізькі художники теж спостерігали за тим, як розвиваються події в Сумах. Маріана Самбатян вперше познайомилася з Дашою Безкостою по скайпу, але дівчата уже встигли запланувати багато на майбутнє.
Я сегодня только имела честь с ней познакомиться по скайпу, потому что, к сожалению, далеко мы живем друг от друга, но уже успели наметить планы на то, чтобы, быть может, в следующем году встретиться вживую. Это было бы замечательно. Я посмотрела ее работы, мне очень понравились. Девушка очень, по-моему, живая и молодец, судя по тому, что я видела по камере, она такая жизнерадостная.
Художники обіцяли не зупинятися та продовжувати створювати нові виставки, незважаючи на фінансову чи політичну ситуації, а також обов'язково розвивати культурний обмін між містами України. Хочете дізнатися, як бути успішними та здоровими? Тоді спеціально для вас наступний сюжет про Дмитра Сандула, успішного керівника спортивно-оздоровчого комплексу. Ми дізналися у нього секрети, як правильно вести бізнес та як правильно оздоровлюватися. Що ж, дивіться та дізнавайтеся багато корисного для себе.
До того, аби відкрити свій спортивно-оздоровчий центр, Дмитро Сандул йшов не один рік. Його мета не просто спортзал, де накачують м'язи та роблять тіло стрункішим, а у першу чергу клуб всебічного розвитку. Тут і фізичні вправи, і духовні практики.
Мы подобрали симбиоз единоборств, который будет помогать людям открывать себя, познавать себя, то есть с точки зрения здоровья, силы и развития. То есть это не просто какая-то узкая колея, в которую человек пришел, допустим, это достаточно широкий спектр. Человек, приходя к нам, может получить достаточно как бы широкий объем полезного для себя, то есть это будет и здоровье, это будет сила, знания определенные. То есть человек как бы комплексно получает свое развитие и как бы получает удовольствие от посещения.
Як ви яхту назвете, так вона і попливе. Фраза, що кожного разу підтверджує свою правдивість. Відтак, спортивно-оздоровчий центр носить ім'я єгипетського бога Хоруса, бога воїна, що оберігає.
Символ его сокол. Самое интересное, что наша Хортица, она названа в честь бога Хорса, то есть хор-птица, хор-птица. Вот, и она, это тоже бог солнца.
Такое интересное пересечение.
Хлопець зазначає, тепер він займається тим, чого хотів все життя. Каже, певно, зірки склалися так, що дозрів до створення центру тільки зараз.
Все как-то само собой шло, то есть вот как будто просто помогали, чтобы это все реализовалось. Там помогли, там, там, и вот как-то оно все бах и реализовалось очень быстро.
Одна з особливостей хоруса – ритмологія. Дізнатися про аспекти новосформованої науки багатьом може бути корисно. Нічого випадкового не буває. Це теза вчення.
То есть вот все события выставляют свои знаки. Вот как их читать? Как понять, что это уже знак? Вот этому мы как раз и учимся. Мы практически учимся выставлять знаки, прочитывать их и понимать, что мы действительно можем быть хозяевами своей судьбы, что это не голословно, что это действительно практически.
Пілатес, фітнес, йога або зумба – це вже кожен обирає по собі. Адже, на думку Дмитра Сандула, певні знання та навички самовдосконалення можна отримати і через звичайнісіньке спілкування. Що стосується хоруса, то тут вам не відмовлять у будь-якому методі самопізнання та розвитку. Можливо, цей сюжет також знак долі, і його не варто ігнорувати.
Для того, аби привернути увагу до якогось важливого суспільного питання, потрібно зробити щось епатажне. Принаймні так вважають фотограф Марія Ісаєва і стиліст Юрій Йорський. Про те, що вийшло у них, яка їхня відповідь на гендерні стереотипи, дізнавайтеся у наступному сюжеті.
Мужчина, который сидит в сюжете, он в деловом костюме, но в то же время этот дисбаланс, на нем одеты чулки, подвязки, то есть, возможно, то, как видят женщину на рабочем месте, то есть ее раздевают глазами и видят не ее, как можно сказать, мозги, а видят то, что у нее под одеждой. Поэтому этот дисбаланс и показывает, что вы наполовину сексуальный объект. Женщины по бокам ассоциируют начальниц, которые смотрят на вас, и они видят вас, опять-таки, повторюсь, сексуальный объект, они не смотрят на вас и видят, какой хороший сотрудник, что бы он хорошего мог сделать для моей фирмы.
Жінкам насправді часто доводиться бути в рамках гендерних стереотипів, здебільшого через чоловічу пиху. Жінки у патріархальному світі мають сидіти на кухні, погано водити машину і берегти себе для чоловіка. Стиліст Юрій Йорський та фотограф Марія Ісаєва вирішили довести протилежне, приміривши роль жінки на чоловіка. Мовляв, такий епатаж притягує увагу та допомагає людям усвідомити, в чому суть гендерних стереотипів.
А мужчина. Мужчины в большей степени не задумываются о том, что Они привилегируют в этом обществе патриархальном, и они никогда в жизни не сталкивались с таким понятием, как сексуальное домогательство. И они никогда не задумывались об этой проблеме, что они занимают высокие должности на работах, они в основном начальники, и в том случае, когда женщине, чтобы добиться чего-то на рабочем месте, чтобы подняться по карьерной лестнице, им нужно приложить очень много усилий и не раз столкнуться именно с этим фактором, как часто говорят, <laughs> пройти к чему-то через постель. Если женщина чего-то добилась, значит, про нее будут говорить плохо. Либо она добилась этого через постель, либо она добилась, либо потому что она стерва. Она никогда не может стать хорошим начальником просто потому, что у нее хорошие человеческие качества и умственные способности.
Зізнаюсь, бути жінкою в чоловічих фантазіях завдання не з легких, так як і в реальному житті. Адже гендерні стереотипи стосуються і жінок, і чоловіків. Представницям прекрасної статі набагато важче знайти добре оплачувану роботу. Жіноча зарплата складає 75% чоловічої. І попри існування теоретичних законодавчих гарантій, насправді реальної можливості забезпечити свої права жінки не мають.
Работая в организации, в благотворительном фонде, который с этим постоянно сталкивается, эти стереотипы работают на все 100% в Украине. И, к сожалению, по гендерному равенству Украина занимает не первые места. Во всем мире, в Европе мы все еще отстаем, Восточная Европа. Начиная от распределения рабочих мест, женщины, мужчины в парламенте, на любых должностных местах.
Жінкам доводиться боротися за те, щоб їх оцінювали як професіоналів у своїй справі. Звичайно, що зовнішній вигляд важливий при прийомі на роботу, але професійна оцінка жінки за її фігурою просто недопустима. Але тим не менше багато роботодавців опираються саме на привабливість.
Смысл в том, в первую очередь, что женщины сталкиваются с таким понятием, как не сексуальное домогательство в плохой их форме, а в первую очередь с тем, что их воспринимают как сексуальный объект на их рабочем месте. Женщины в нашем патриархальном обществе сталкиваются с теми проблемами, что ущемляются их права в большей степени. В данном случае затрагивается тематика именно на рабочем месте, то, что их воспринимают на работе за их, в первую очередь, за их сексуальность, привлекательность, а не воспринимают их за их умственные качества.
На сьогодні у мене все. Зустрінемося з вами рівно через тиждень. Ну а я вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим. Бажаю смачної куті, нехай вам щастить та не створюйте собі штучних рамок, живіть наповну.